Борщ є національною стравою українців і в кожній родині є свій рецепт. Але обов'язково знадобляться кілька коренеплодів, бульби і цибулини, тобто корені і пагони рослин. Де їх шукати, розкажемо у цьому відео. Корінь – це вегетативний орган рослини, що виконує багато функцій. Пригадай, які саме? По-перше, корінь забезпечує закріплення рослини в ґрунті, а по-друге, поглинання і транспортування мінеральних речовин і води. А ще корінь сприяє захисту рослини від мікроорганізмів та бере участь у вегетативному розмноженні. Як бачиш, роботи вистачає. Але корені можуть виконувати ще й додаткові функції. Для цього вони мають змінити свою будову. У такий спосіб виникають видозміни кореня. Наприклад, бічні корені можуть накопичувати поживні речовини, потовщуватися і таким чином формувати кореневі бульби або ж бульбокорені. Вони є підземними видозмінами кореня, наприклад, як у жоржини. Інший зразок – батат, який ще називають солодкою картоплею. Він є їстівним і входить до складу багатьох страв. Ще одна видозміна – коренеплоди. Це потовщені головний корінь і нижня частина стебла, у яких накопичуються поживні речовини. Добре знайомі тобі редиска, буряк, морква, ріпа є саме коренеплодами. Зазначимо, незважаючи на таку назву, не слід плутати коренеплоди і плоди рослин. Наприклад, плодом редиски є стручок із насінинами, а хрумкий овоч для салату – коренеплодом. Видозміни кореня можуть бути не тільки підземними, а й надземними, як у кипариса болотного. Він росте на надмірно зволожених ґрунтах, вміст кисню в яких дуже низький. Тож, щоб забезпечити всі клітини своєї кореневої системи киснем, деякі корені кипариса болотного вийшли над поверхнею землі подихати. Так і ростуть знизу вгору. Це дихальні корені, їх функція – забезпечення газообміну. Дихальні корені утворюються в представників мангрових лісів. Це група рослин, що росте на прибережній території, тобто у солоному, дуже зволоженому ґрунті з низьким вмістом кисню. А ще дерева мають протистояти постійним припливам і відпливам, тому сформували опорні або ж ходульні корені. Вони ростуть униз і закріплюються в ґрунті, у такий спосіб забезпечуючи додаткову опору і стійкість рослини. Кукурудза також має опорні корені, що відходять від нижніх вузлів стебла і запобігають його падінню. Ще одна видозміна кореня – корені присоски. Наприклад, повитиця не має листків, а її жовтувате стебло не здатне до фотосинтезу.
Повитиця є паразитом, її тонке стебло, наче павутиння, обплітає рослину хазяїна, а корені присоски висмоктують з неї поживні речовини. Звісно, рослина хазяїн від такого сусідства користі не отримує. Знижується її врожайність, пригнічується ріст і розвиток, тому повитиця є дуже шкідливим бур'яном. Корені присоски має і омела. Вона має вигляд куща, що росте на дереві. Омелу вважають напівпаразитом, вона здатна до фотосинтезу, але воду отримує від рослини хазяїна. Деякі орхідеї теж зростають на стовбурах дерев у тропічних лісах, але орхідеї не є паразитами і не мають коренів присосок. За допомогою фотосинтезу рослини самостійно утворюють поживні речовини, а воду здобувають завдяки повітряним кореням. Це додаткові корені, що поглинають воду безпосередньо з повітря. Корінь не єдиний орган рослини, що може змінюватися. Видозміни пагона та його частин теж досить розповсюджені. Наприклад, колючки. У кактуса і барбарису вони є видозміненими листками, а в глоду і в гледичії – видозміненими пагонами. Колючки захищають рослини від поїдання тваринами, а також можуть поглинати воду з повітря. Вусики – це видозміна пагона, як у винограду і огірків, чи листків, як у гороху. Завдяки вусикам рослина чіпляється за опору, наприклад, стіну, паркан, дерево, обплітає її і росте вгору. Пагін суниці має назву вуса або столони. Він тонкий, довгий, повзучий, з видовженими міжвузлями. Завдяки вусам суниця швидко поширюється на новій території. Листки хижих рослин, наприклад, росички чи венериної мухоловки, змінилися на пастки. Так ловильні листки венериної мухоловки приваблюють комах і захлопуються. Далі рослини перетравлюють комах за допомогою спеціальних білків – ферментів. Така комахоїдна дієта насичує рослини нітрогеном, який важливий для їхнього росту і розвитку. Хоча ми звикли, що пагін рослини росте над землею, його видозміни бувають і підземними. Наприклад, кореневище, що росте в ґрунті, є саме видозміненим пагоном, а не коренем, як можна спершу подумати. Пагін має вузли і міжвузля, кореневище так само. Пагін має листки, а на кореневищі вони змінилися на лусочки. Як і пагін, кореневище має верхівкову бруньку, яка забезпечує його ріст в довжину. Також від кореневища формуються додаткові корені. Кореневище має декілька функцій. Наприклад, кореневище півників запасає поживні речовини. А кореневище пирію повзучого, що є бур'яном, сприяє його швидкому поширенню на новій місцевості. Деякі кореневища використовують у харчовій промисловості. Наприклад, яскраво жовту приправу куркума виготовляють з кореневища куркуми довгої.
Бульба – це потовщена частина пагона, у якій накопичуються поживні речовини, наприклад, крохмаль. Бульби утворюються на столонах, що є видозміненими підземними стеблами. Бульбами є топінамбур, його ще називають земляною грушею, чи картопля. Листки бульби змінились на дрібні лусочки, у пазухах яких є бруньки вічка. Також бульба має верхівкову бруньку. Тюльпан, цибуля, часник і багато інших рослин утворюють цибулини. Може і не схоже, але цибулина повторює будову пагона. Стебло вкорочене і називається денце, від нього відходять додаткові корені. Листки змінилися на луску. Зовнішня суха, вона виконує захисну функцію, під нею м'ясиста соковита луска, що накопичує поживні речовини. Усередині цибулини пазушна брунька, а зверху верхівкова брунька. Схожою на цибулину є бульбоцибулина, але в ній запасні поживні речовини відкладаються не в лусці, а в стеблі. Луска ж бульбоцибулини є сухою і плівчастою. Бульбоцибулини утворюються, наприклад, у шафрану посівного, із приймочок квітів якого виготовляють дуже цінну пряність – шафран. Основні інгредієнти зібрано, тож можна готувати борщ. Але який же борщ без капусти? А чи знаєш ти, що таке качан капусти? Корінь, пагін чи плід? Це пагін. Качан капусти білоголової – це насправді велика брунька, яка є вкороченим стеблом з листками. Запам'ятай, підземні видозміни кореня. Кореневі бульби, бульбокорені, коренеплоди. Надземні видозміни кореня. Дихальні корені, повітряні корені, опорні, ходульні корені, корені присоски. Підземні видозміни пагона. Кореневища, бульби, цибулини, бульбоцибулини. Надземні видозміни пагона. Колючки, вуса, вусики. Видозміни листка. Колючки, вусики, листки-пастки, ловильні листки. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.